Молодіжна організація взялася захищати пам'ятки архітектури в Києві. Цього разу вони турбуються про будинок швидкої допомоги. Вже десять років ця будівля непрацездатна. Стіни падають, дах протікає, а вікна вже розбиті. Молоді активісти хочуть, аби споруду, яка входить у склад п'ятнадцяти найкращих за архітектурою Києва будинків, відреставрували.
Будівля знаходиться у власності держави, у власності спеціалізованої лікарні, яка відноситься до Міністерства охорони здоров'я. І ви бачите, тут комплекс будівель лікарні, саме це, ця частина є занедбаною. Тому ми сьогодні закликаємо Мінохорони здоров'я, К М Д А подумати над тим, де знайти кошти, щоб реставрувати цю будівлю, яка вже понад десять років є неробочою. Хоча ще десять років тому там були, там була лікарня і вона були діючі корпуси.
Аби потрапити на територію, ми повинні були взяти дозвіл у головного лікаря, говорять працівники лікарні. Хоча ця споруда у державній власності. Без інцидентів не обійшлося.
Паники.
Подождите, так просто в- есть же ж хозяин, наверное, в доме.
Хозяин дома вот этого?
Конечно, это больни... э, это больница.
А хазяїн, ні, хазяїн — це держава, це не главврач, це держава хазяїн.
Подождите, подождите,
Или главврач хазяїн у вас здесь?
Так, не кричите, спокойно.
подождите, так е- есть же главный врач, который
Ну хай виходить, ми з ним поспілкуємося.
Вы не поняли, если бы это был режимный секретный объект, тогда надо было бы разрешение.
отвечает за все. Он сейчас, ну в любом, не, ну в любом случае,
А так это общественное место.
А от головний лікар не захотів давати коментарі з приводу занедбаного корпусу. Натомість попросив звернутися до Міністерства охорони здоров'я.
Сподівання завжди нові. І ще раз кажу, всі питання до головного управління. Дякую вам. Дякую.
І хотілося б працювати в нормальному корпусі, в нормальних умовах.
Ми не можемо, ми не можемо про це, не маємо права з вами про це спілкуватися.
Так.
Пойдемо, пожалуйста.
Мешканці сусідніх будинків пам'ятають, що колись у шістнадцятій лікарні Шевченківського району була розташована оперативна швидка допомога, а всередині було надзвичайно красиво.
Да, хорошие были, э, очень хорошее отделение, хорошие специалисты, чудесное было. Ну, что вам сказать, и уже лет десять больше стоит. Вот разрушается здание все уже, лет больше десяти лет. Все обещают, обещают. Хотели забрать его вообще структуры, я не знаю какие. А теперь, говорит, обещают, не дали. Тут э, выходили жильцы, не давали.
Молодіжний рух збирав підписи, аби передати прохання всіх небайдужих до історичного Києва людей Олександру Попову, адже цю будівлю визнають однією із найкрасивіших. Вона витримана в дусі флорентійського ренесансу. Цю пам'ятку архітектури звели в тисяча дев'ятсот десятому році. Активісти сподіваються, що рішення буде позитивним, як і стосовно інших пам'яток архітектури, таких як садиба Олександра Мурашка та будинок зі зміями.